Юні спортсмени з різних куточків Дніпропетровщини з'їхались на змагання в обласному чемпіонаті з греко-римської боротьби. Виступали у двох вікових групах до п'ятнадцяти та до двадцяти трьох років. Головний суддя Микола Ставрінов зазначив, що змагання відбіркові. Потім переможці та призери поїдуть на всеукраїнську першість.
Наша греко-римська боротьба в Україні, ми доволі успішно виступаємо. двадцять третій рік був успішним. Ми зайняли друге місце на Кубки України серед областей і міст Києва, і третє місце на чемпіонаті в командному заліку.
Серед учасників обласних змагань Дмитро. Хлопець займається спортом сім років. До секції з греко-римської боротьби його привів батько. Сам юнак з Лисичанська Луганської області. Переїхав на Дніпропетровщину навесні дві тисячі двадцять другого після початку повномасштабного вторгнення.
По поводу чемпионатов, достижения, много раз пос- э, <clears throat> участвовал в чемпионатах Украины. Э, на Кубке Украины вот э, двадцать восьмого ноября стал третьим. До этого на <clears throat> турнире Гаяряна стал третьим мастерском. Вот. Ну, областя выиграл уже в Днепропетровской области тоже. Я хотел бы, конечно, поблагодарить э, Ставрина Николая Георгиевича и Владислава Олеговича. Они мне очень сильно помогают, поддерживают. Тут э, много хороших ребят, хорошая конкуренция и, ну, подальше, конечно, хочу добиться успехов.
Борець Володимир Яковлєв тільки-но приїхав зі зборів та прийшов підтримати учасників. Він вважає, що боротьба – найкращий вид спорту для хлопців, бо гартує характер.
У нас зараз йдуть відбіркові змагання на ліцензійні турніри. В минулому році трішки не вийшло взяти ліцензію на чемпіонаті світу, програв там і, так сказати, за шаг був від ліцензії. А в цьому олімпійському циклі побачимо, як буде.
А ще під час змагань розіграли десятки комплектів нагород.